Лист дванадцятий. Сенека вітає Луцилія. Куди я не озирнусь, всюди бачу свідчення моєї старості. Приїхав я в своє заміське обійстя і почав жалітися, що дорого обходиться благенька будівля, а управляючий відповідає мені, що тут виною не його недбалість, він робить все, та садиба стара, садиба ця виросла під моїми руками. Що ж мене чекає, якщо до того покришились камені, мої ровесники? В серцях я ухопився за перший ліпший привід вилаяти його, а про ці платани явно ніхто не турбується. На них і листя немає, і сучки такі висохлі та вузлуваті, і стовбури такі жалюгідні й облізлі. Не було б цього, якби хто-небудь їх обкопував і поливав. Він же клянеться моїм генієм, що все робить, дивиться за ними, нічого не поминаючи, але дерева ж старі, а платани ці, між нами кажучи, садив я сам. Я бачив на них перший листок. Повертаюся до дверей, а це хто, запитую, такий дряхлий? Правильно зробили, що помістили його в сінях, бо він вже дивиться за двері. Звідки ти його взяв? Яка тобі радість виносити чужого мерця? А той у відповідь: ти що, не впізнав мене? Я Фаціліон. Це мені ти завжди дарував ляльок на Сатурналії. Я син управляючого Філосіта, твій улюбленець. Зрозуміло, кажу я. Він марить. Це він ще маленьким став моїм улюбленцем? Втім, може бути, бо у нього якраз випадають зуби. Ось чим зобов'язаний я своєму заміському помешканню. Куди б не озирнувся, все показувало мені, який я старий. Що ж, зустрінемо старість з розкритими обіймами, бо вона наповнена насолодами, якщо знати, як нею користуватися. Плоди для нас найсмачніші, коли вони закінчуються. Діти найгарніші, коли закінчується дитинство, любителям випити миліша понад усе остання чаша, від якої вони падають на дно, яка є вершиною сп'яніння. Усіляка насолода свою найвідраднішу мить приберігає під кінець, і вік найприємніший той, що йде на схил, але ще не котиться в прірву, та й той, що стоїть біля останньої межі, не позбавлений, по-моєму, своїх насолод. Бо ж усі насолоди заміняє відсутність потреби в них. Як солодко втамувати всі свої жадання і відкинути їх. Ти заперечиш мені, тяжко бачити смерть перед очима. Але, по-перше, вона має бути перед очима і у старого, і у юнака, бо викликають нас не за віковим списком. По-друге, немає мужів, таких же старезних, щоб їм соромно було надіятись на зайвий день. Кожен день – це сходинка життя. Увесь наш вік розділено на частини і складають його кола, менші й більші, які охоплюють менші. Одне з них обіймає всі інші. Воно тягнеться від дня народження до дня смерті. Ще один виокремлює роки отроцтва. Є й такий, що охоплює собою наше дитинство. Є, нарешті, просто рік з його чотирма порами. Річні кола множаться і складають життя. Місяць окреслений меншою окружністю, найтіснішим є коло одного дня, але й те йде від початку до кінця, від сходу сонця до заходу. Ось тому Геракліт, який отримав прізвисько через темний смисл своїх речей, говорить: один день рівний всякому іншому. Кожен розуміє це на свій лад. Один каже, що дні рівні по числу годин і не обманює, бо якщо день – це двадцять чотири години, то всі дні неодмінно рівні між собою, тому що до ночі додається стільки годин, наскільки скорочується день. Інший каже, що будь-який день рівний усім іншим за схожістю. В самому протяжному часі немає нічого такого, чого не можна знайти в одній добі, тобто нічого, окрім дня і ночі, які він в череді обертань світу множить, але не змінює, хіба що робить день коротшим, ніч довшою чи навпаки. Тому кожен день слід проводити так, ніби він замикає стрій, завершує число днів нашого життя. Коли Пакувій, що привласнив Сирію, бенкетував і пиячив, відправляючи по самому собі поминки, його відносили від столу в спальню під оплески його коханців, що співали під музику «Рфіштає, рфіштає». І кожного дня він влаштовував собі таке винесення. Ми ж те, що він робив від нечистої совісті, маємо з чистою душею і, відбуваючи до сну, говорити весело і радісно, прожити життя і пройдено увесь шлях, що доля мені відміряла. А якщо Бог подарує нам і завтрашній день, приймемо його з радістю. Найщасливіший той, хто без тривоги чекає на завтрашній день. Він упевнений, що належить сам собі. Хто сказав прожити життя, той кожного ранку прокидається з прибутком. Але пора вже закінчувати листа. Ти запитаєш, невже він надійде до мене без подарунка? Не бійся, що-небудь він та принесе.
Ні, як міг я сказати, не що-небудь, а багато, бо що краще вислову, який я йому вручаю для передачі тобі, жити в потребі погано. Та тільки немає потреби жити в потребі. А чому немає потреби? Тому що до свободи повсюдно відкриті дороги, короткі й легкі. Подякуємо Богові за те, що ніхто не може нав'язати нам життя, і ми в силах посоромити потребу. Ти заперечиш мені. Це слова Епікура, навіщо тобі чуже? Що істинне, те моє. Я не втомлююся пригощати тебе Епікуром. І нехай знають всі, хто сліпо твердить його слова і цінує їх не за те, що в них сказане, а за те, ким вони сказані, краще належить всім. Бувай здоровий!